Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Телеведуча Наталя Мосейчук вчергове пробила дно. Останнім часом вона чимось нагадує за своєю манерою російських пропагандистів, які закривають рот погрозами. Телеведуча в ефірі ютуб-каналу з 636 тисячами підписників упевнено сказала, що переважна більшість українських чоловіків має достатнє здоров'я, щоб успішно пройти ТЦК і ВЛК. За її словами, іншого виходу нема, а становище на фронті не таке, щоб жарти жартувати. Ці вислови виглядають, наче якась агонія. Мосейчук також пригрозила переслідуванням з боку силових структур адвокатам, які коментують питання, пов'язані з мобілізацією в Україні. Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька буде грати, тому що СБУ постукає у двері кожному. Іграшковий період, ось цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити вас і відмазати, сказала Мосейчук і вказала в бік присутнього в студії юриста Ростислава Кравця, прихильника жорсткого підходу щодо мобілізації. Адвокатам, які коментують питання, пов'язані з рекрутингом у ЗСУ, дії працівників ТЦК та українських законодавців щодо посилення мобілізації, вона порадила не говорити дурню і те, що шкодить державі. Я хочу звернутися до усіх псевдоадвокатів, які вважають себе такими, а особливо після цього ефіру вистрибуватимуть аж бігом з трусів у Тік-Ток і розповідатимуть про те, що а в неї те, а в неї те, і купу різного лайна на кожного з нас, заявила Мосейчук. Користувачів соцмереж розлютила заява журналістки. Більшість коментаторів почали писати лайливі повідомлення, що це й не дивно, адже поширювати такі думки в маси – повний абсурд. Деякі українці почали писати, що Мосейчук наразі нагадує Скабєєву, і це все майже ідентично російській пропаганді. Інші користувачі під відео згадали і старшого сина Антона, який народився в 98-му. Зазначимо, після підписання президентського указу мобілізаційний вік знизився до 25 років. Тобто старший син Мосейчук може бути мобілізованим, якщо не має права на відстрочку. Але він з великою вірогідністю знаходиться за кордоном, адже саме там раніше здобував освіту. Старший син, певно, не хвилюється за майбутнє країни, адже у лавах ЗСУ чи ТЦК його так точно ніхто не помічав. Але про це Мосейчук мовчить. А як щодо чоловіка телеведучої, чому вона за нього теж нічого не згадала? Цікаво, чи постує СБУ йому в двері, чи такі погрози тільки для простого народу? А от сімей ведучих це не стосується. Чому Мосейчук не надала власний приклад сім'ї того, як варто йти в ТЦК Та захищати країну, тому що, ймовірно, його просто нема. Адже ні чоловік, ні син не захищають Україну. Вони просто живуть своє прекрасне життя, їх аж ніяк не хвилює мобілізація чи загалом становище країни. Мосейчук з теми мобілізації зробила справжній цирк, адже тут жодних проблем нема. Українці готові йти в ТЦК, оновлювати дані, проходити ВЛК та, якщо потрібно, ставати на захист країни. Єдина проблема – це те, що якоюсь мірою ТЦК в Україні діють вибірково і мало ймовірно, що вони завітають до сім'ї Мосейчуків та вручать повістку чоловіку чи сину телеведучої. А це вкрай необхідно зробити. Якщо Мосейчук погрожує усім, тоді чоловік та син її не виключення і також мають прикладати зусилля, аби вибороти для нашої країни свободу та незалежність. Інша проблема заключається в тому, що Мосейчук прямо зіграла на руку ворогу, адже її вислови почали масово поширювати розпомийки, яким вигідно, коли в нашій країні якісь суперечки та подібні жорсткі вислови. Ведуча просто забула усі журналістські стандарти, яких вона мала б дотримуватись. Ще згадувала свободу слова. Так от вона існує, якщо телеведуча досі висловлює такі абсурдні, недоречні думки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал і пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.